Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". Про надоригінальний стиль видатного українського гросмейстера Василя Іванчука на цьому каналі вже було сказано чимало. Цей шахіст нерідко у стандартних ситуаціях відшукує нові шляхи, які дивують увесь шаховий світ. Сьогодні, шановні глядачі, ми з вами розглянемо чудову партію Василя Іванчука, яка ще раз підтверджує той факт, що цей шахіст з іншої планети. Цей поєдинок був зіграний у дві тисячі сімнадцятому році і був третім в матчі Василя Іванчука проти молодого китайського гросмейстера Вей І. Д чотири зіграв Василь Михайлович, кінь Ф шість, С чотири, Е шість, кінь С три, слон Б чотири. Захист Німцовича. Кінь Ф три, Д п'ять, розмін і слон Ж п'ять. А шість грає китаєць, слон H чотири, два нулі, Е три, слон Ф п'ять. Тура С один, кінь Б Д сім. Гра розвивається спокійно за відомими канонами. І тут Василь Іванчук виходить ферзем на Б три, нападаючи на слона. Шах, тура б'є С три, С шість. Брати пішака Б сім не слід, оскільки після тура Б вісім і відходу білого ферзя, наприклад, на С шість, чорні б'ють на Б два, і у білих дуже великі проблеми з розвитком. Чорні вже готові вийти ферзем на А п'ять, зв'язуючи туру, також шах на Б один може бути неприємним. У чорних велика перевага. Тому після ходу С шість кінь Д два зіграв Василь Іванчук, ферзь вийшов на А п'ять. І в цій позиції звичайний шахіст, скоріш за все, просто розвинув би білопольного слона. На Д три, далі розмін, кінь Е чотири, ферзь А три і отримав би ось такий рівний ендшпіль. Або на Е два з подальшою короткою рокіровкою. Але Василь Іванчук навіть у такій стандартній карлсбадській структурі вигадує щось нове. Ставить пішака на Ф три, але не для того, щоб просунути пішака на Е чотири. Це відомий план у такій структурі, а задля ходу король Ф два, який він зробив після тура Ф Е вісім. Іванчук при повній дошці фігур розвиває короля на Ф два, не боючись атаки суперника. Звісно, така зухвала поведінка білих зустрічає відповідну реакцію чорних. Тура А С вісім грає Вей І і після слон Е два ставить пішака на С п'ять. Китайський гросмейстер воліє мерщій відкрити позицію та покарати суперника за ось таке нетрадиційне розташування короля. Іванчук забирає на С п'ять.
І тут чорні могли забрати конем. Щоправда, у цьому випадку Іванчук ходом ферзь а три буквально змушував суперника перейти до ендшпілю, в якому розташування білого короля на еф два поближче до центру є досить прийнятним. Щоправда, цей варіант треба продовжити, оскільки після жэ п'ять слон жэ три в цій вже ендшпільній позиції зберігаються непогані динамічні фактори, які диктують хід де чотири. Якщо зіграти е чотири, то чорні жертвують на е чотири фігуру і, врешті-решт, досягають нічиєї вічним шахом. Після король еф три кінь де два, король еф два кінь е чотири. На першу лінію відходити небезпечно, там шах тура це один, тому король еф три, кінь де два, нічия. Якщо ж після ходу де чотири зіграти е де, то кінь е шість грають чорні, тут загроза вторгнення на це два з подвійним ударом, а також взяття на де чотири, позиція приблизно рівна. Але Вей І вирішив зіграти тура б'є це п'ять. Іванчук підтягнув туру на це один, же п'ять, слон же три. І тут китайський гросмейстер не витримав. Йому краще було піти тура е це вісім, погоджуючись з тим, що ось такий маневр Іванчука в мітельшпілі еф три та король еф два є цілком коректним. У цьому випадку білі могли забрати на бе сім після взяття бе це кінь це п'ять і далі відійти на бе два. На кінь а чотири буде ферзь а три, у білих серйозна перевага завдяки зайвому пішаку. Але китайський гросмейстер вже не міг спокійно дивитись на цього короля Василя Іванчука і зробив хід тура б'є е три. Він заманює короля суперника в центр, де, за думкою китайця, він отримає мат. Забирає Іванчук туру, де чотири вилка. Красива гра від китайського шахіста, але чи зможе він досягти своєї мети? Подивимось. Забирає і пішака Василь Іванчук. Тура е п'ять, грає китаєць. Білий король, пройшовши по ось такому шляху, опинився у самісінькому центрі шахівниці. Але чи зможуть чорні поставити йому мат? Якщо зіграти слон б'є е п'ять, то, звісно, мат у два ходи – ферзь е п'ять і ферзь це п'ять. Також не можна рекомендувати вилку кінь це чотири, тут мат в один хід. Але Василь Іванчук знаходить чудовий захист і ставить слона на де три. Виникла дуже цікава мальовнича позиція, в якій чорні, пожертвувавши матеріал, все ж не можуть покарати суперника за ось таку зухвалість з розташуванням короля на де чотири. Не знаходячи нічого кращого, слон е шість зіграв китайський шахіст, Іванчук забрав ще й пішака. Звісно, така сміливість українського гросмейстера базується на точному розрахунку можливостей суперника. Король же сім грає вей і, кінь е чотири і кінь де п'ять. І тут Василь Іванчук забирає ще й туру, кінь б'є е п'ять.
Подивіться, в центрі чотири фігури, три коні і один король. Тут білі, в принципі, могли забрати коня на е п'ять, і комп'ютер каже, що виграшу у чорних немає. Взяття на це три з шахом, король повертається на де чотири і тріумфує. У білих зайва тура і абсолютно виграна позиція. Проте Василь Михайлович не став брати коня е п'ять, а ударом тура це п'ять закінчив цю партію, оскільки тут Вей І, зрозумівши, що шансів на порятунок вже не залишилось, просто здався. Блискуча мініатюра у виконанні Василя Іванчука, який своєю провокацією з ходом король еф два змусив суперника піти на ось такі матеріальні жертви, які, врешті-решт, призвели лише до великої матеріальної переваги білих та тріумфу білого короля. Слід зазначити, що ця третя партія гралася при рахунку один один, і після виграшу цього поєдинку Василь Іванчук повів в рахунку в цьому матчі. Але у четвертій партії Вей І відігрався і перевів матч на тайбрейк, дві бліц-партії, які з блиском виграв Василь Іванчук і став переможцем цього матчу. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Напишіть обов'язково, чи були в вашій практиці ось такі королі, які в мітельшпілі виходили в центр дошки і, врешті-решт, залишалися неушкодженими. Дуже цікаво буде почитати ваші відгуки. Дякую за увагу, до побачення.